Вітаю! Це програма «Події тижня». Розповімо про головні події Павлограда та району. Стисло, зрозуміло й без зайвого. Дивіться далі. Село під водою. Хто відповідатиме за підтоплення в Троїцькому? Очищують решітки та вивозять на мул. Як місто готується до нових злив? Як на Дніпропетровщині жнива тривають навіть у складні часи? І чи є загроза для врожаю? Укриття, де народжуються діти. Як у Павлограді лікарні пристосовують до реалій воєнного часу. Ініціатива заради безпеки. Як мешканці облаштовують укриття у підвалах власних будинків, без шоломів і документів. Як поліція реагує на неповнолітніх мотоциклістів. Стабільні ціни та сезонний попит. Яка ситуація з молочними продуктами на ринку? Негода стала випробуванням для села Троїцьке. Та замість природної стихії селяни нарікають на проєктантів дороги. Подробиці у сюжеті.
У селі Троїцьке Павлоградського району після сильної зливи підтопило десятки дворів і будинків. Місцеві жителі переконані, причина в дорозі, яку кілька років тому підняли майже на метр. Через це дощова вода не стікає, а затримується на подвір'ях.
Мене топе вже, оце вже третій год, як підняли дорогу, як воду не одвели, не одводять, а кажуть, що це он, із гори вода йде. Мене замулює найдужче кругом.
Мешканці кажуть, після кожного дощу ситуація повторюється. Ще під час ремонту дороги люди просили врахувати ризик підтоплень, але систему водовідведення так і не передбачили.
Замулило підвали, хату, у дворі. Тільки вишкребла все, вигребла, наймала людей.
Нас просто підтоплює. А скільки було таких випадків, що коли навіть пройтися неможливо по дорозі, тому що нема куди діватися. Тут таке движення, плюс дітки ходять до школи. Були навіть такі випадки, що діти пригали в ці рівчаки, бо нікуди діться, тому що автомобілі їздять.
Одна з місцевих жительок розповідає, під час ремонту люди зверталися до дорожників із зауваженнями, та, за її словами, реакції не було.
Ми всі виходили, ми казали, тут нереально просто. У нас вже вікон не видно. Ми далі живемо, у нас рівчак, воно вікна вже затуляє. У людей коло двору порядки, а в нас рівчаки.
За словами місцевих жителів, через часті підтоплення узбіччя дороги замулені і пересуватися ними неможливо. Через це автомобілі неодноразово з'їжджали з проїжджої частини, іноді навіть у двори. Ситуацію прокоментував голова громади. За його словами, всі підтоплені домогосподарства вже обстежені, складені відповідні акти. Постраждалі можуть розраховувати на матеріальну допомогу.
З мешканцями зібралися сьогодні, Дала можливість вивезти ту муляку, тому що ще вчора воно було таке рідке. Ми вже практично по дорозі закінчили, домовладінь, повикачуємо все. Ну, я думаю, що завтра все завершиться.
Очільник громади називає причини підтоплення комплексними – сильна злива та незасіяні поля. Також він повідомив, що громада готує звернення до обласного управління автодоріг із проханням переглянути проєкт дороги та передбачити систему водовідведення у селі.
У Павлограді розчищали зливову систему. Комунальники прибирали наслідки негоди, щоб запобігти підтопленням.
У Павлограді тривають роботи з очищення зливової каналізації. Комунальники прибирають нанесений ґрунт на вулиці Промисловій.
Наразі тут була проблема зі сходом води. Вручну будемо вичищати колодязі, беремо нанесений ґрунт і провіримо вихід її до лісу туди.
До роботи залучено трактор «Бобкет» і вантажівку для вивозу сміття. За словами комунальників, подібні виїзди відбуваються регулярно, як за планом, так і після злив чи звернень містян.
Ось дивіться, навіть нещодавно, коли пройшов град, позбивало дуже багато листя, маленьких гілочок. Це все водою несе, там на решіточках все <laughs> накопичується, забило, все, стоїть вода. Там вона проходить, але це дуже невелика кількість її туди проходить.
У такому випадку навіть справна система водовідведення не встигає впоратися з навантаженням. Такі прибирання займають небагато часу, але дають змогу уникнути підтоплень на вулицях міста.
У комбайнів гаряча пора. Попри всі труднощі, аграрії збирають урожай і вже думають про наступні посіви. Як тривають жнива на Дніпропетровщині?
У Павлоградському районі стартували жнива ранніх зернових. На сьогодні омолочено близько 4 тисяч гектарів. Це приблизно 4% від загальної площі посівів. Жнива на Дніпропетровщині в розпалі. В аграрних господарствах області працює сучасна техніка. Фермери не припиняють роботи від ранку до вечора. Загалом вже охопили понад 119 тисяч гектарів, з яких намолочено понад 282 тисячі тонн зернових та зернобобових. Після завершення збору ранніх культур аграрії приступлять до проса, гречки, кукурудзи та соняшнику. Одне з провідних господарств регіону, що знаходиться у Троїцькій громаді, вирощує традиційні культури, такі як пшениця, ячмінь і соняшник.
Основний кістяк – це дійсно наші трактористи, їх близько 30 чоловік, вони у нас універсали. Тобто і на тракторі працюють, і на току працюють, і сварні роботи, і майстерні, і сервіс. Все це роблять хлопці своїми руками.
Фермери мають роботу впродовж усього року. Вони офіційно працевлаштовані та працюють на сучасній техніці. Це забезпечує стабільність навіть у складні часи.
Господарство активно збирає пшеницю, ячмінь, ріпак і горох. Водночас минулорічна посуха дала про себе знати. Озиму пшеницю сіяли в дуже сухий ґрунт, що негативно вплинуло на врожай. Натомість ярий ячмінь, посіяний у більш вологий період, дав кращі результати. Аграрії вже коригують сівозміну, обирають оптимальні строки посіву та працюють над збереженням вологи в ґрунті.
Минулий рік для всієї нашої країни, для всіх аграріїв був важким з огляду на засуху для південних регіонів, для східного регіону, для нашого було критично мало опадів.
Урожай збирають швидко, бо кожен день важливий. Зерно сушать і очищують за стандартами, щоб зберегти якість. Частину продукції реалізують на внутрішньому ринку, а частину експортують до Європи, Азії та Африки.
У нас заплановано 2,5 тисячі гектар. Це у нас ярий ячмінь. Ми вже практично закінчили збирати, там середня врожайність 42 центнери з гектара.
Важлива культура цьогорічних жнив – яра пшениця. Вона має високий вміст білка та важлива для мукомельної промисловості.
Ми з вами знаходимося на полі, яке в обробітку АгроКомер в цьому сезоні. Наразі ми тут виростили яру пшеницю.
Незважаючи на виклики, аграрії налаштовані оптимістично. Як кажуть у господарстві, хліб в Україні буде за будь-яких умов.
Під час тривог життя не зупиняється. У Павлограді відкрили нове укриття в лікарні, де вже з'явилися на світ новонароджені. Як вдалося облаштувати безпечний простір?
Ми перебуваємо в укритті пологового будинку. Саме тут породіллі очікують на народження своєї дитини. Тут є усе необхідне для надання екстреної медичної допомоги. Адже дитина не чекає тиші, вона може народитися будь-якої миті. Підвальне приміщення, що раніше було в непридатному стані, перетворили на найпростіше укриття.
Багато було проблем з укриттям, як і у всіх других закладах нашої соціальної інфраструктури, як і в багатоповерхових будинках. Тому ми працювали над тим, щоб створити тут умови для безпечного надання медичних послуг В першу чергу, ну і для безпечного перебування і людей, ті, які знаходяться, і для безпечного перебування медичного персоналу в цьому закладі.
Тут є операційний блок, місця для пацієнтів і персоналу. Загальна площа близько 500 квадратних метрів.
Підвальне приміщення тут просто чудове, тому завдяки проведенню робіт, починав ще цю роботу Сергій Семенович Олійник, на жаль, сьогодні він випав як би за станом здоров'я. І Тетяна Анатоліївна, вона перейняла цю естафету і закінчила сьогодні разом з нами, з бюджетом, закінчили ці роботи. Да, хотілося б краще, ну, збудувати нове по нормам, по ДБН, це зовсім інше. В цілому все добре. Я думаю, що ми можемо ще тут розширюватися, тому що підвальне приміщення ще досить є велике, воно може вміщати і додатково.
Окрім безпеки, тут продовжується життя. Вже під час тривог в укритті з'явилися на світ двоє немовлят. Місцева влада наголошує, підтримка народжуваності серед пріоритетів, адже війна загострила й демографічні виклики.
Укриття починається з ініціативи. У Павлограді мешканці наводять лад у підвалах своїх будинків, щоб мати змогу ховатися під час тривог.
У Павлограді мешканці часто виявляють ініціативу та облаштовують підвали своїх будинків як укриття.
Підвал робили ми своїми силами. Люди виходили, працювали і дітки, і дорослі. От. Ну, все зробили, що могли своїми силами. Пісочок посипали, щоб чистенько було, лавочки поставили, навіть стіл поставили, водичку. Саме необхідне.
На початку повномасштабного вторгнення у підвалах ховалося багато людей. Нині ж там майже нікого немає.
Я думаю, що підвал – це вже, ну, не знаю, ну, крайня міра вже.
Мешканка розповідає, що через вологість, протікання труб та відсутність комфортних умов більшість підвалів не підходять для тривалого перебування. Втім, є і винятки. На житловому масиві Новий, відомому в народі як П'ятихатки, мешканці облаштували найпростіше укриття у підвалі свого будинку.
Ну, по-перше, скажімо так, це зробили самі люди. І ініціатива була їхня також. Тому що коли розпочалась війна, звісно, у багато людей в країні був хаос, і люди не знали, як себе вести, куди йти, де ховатися. Потім трошки опанували себе, і вже як потепліло, люди вирішили, майже з початку війни люди вирішили зробити для себе таке місце, де б вони могли сховатися під час повітряної тривоги.
Тут підвал використовують регулярно, навіть під час останніх повітряних тривог.
У нас призначені люди, зроблені дублікати ключів, а люди там уже самі призначають, хто, де, коли, в який час буде чи спускатися, чи де, може, ключ лежить. Тому так, це все організовано.
Подекуди люди беруться покращувати умови й в інших сховищах міста. Мешканці селища Залізничників також виявили подібну ініціативу.
В принципі, укриття комфортне, там можна сидіти, можна полежати, якщо це пізно ввечері або вночі. Достатньо комфортне, тепле. Коли дуже холодно було взимку, нам включали обігрівачі, нам було комфортно там знаходитися.
Люди кажуть, навіть якщо підвал не ідеальний, краще спуститися, ніж залишатися вдома.
Спуститися в укриття – це набагато безпечніше, навіть незважаючи на ті ситуації, що укриття у нас не бомбосховище, все одно це безпечніше в рази, ніж чотири стіни вдома.
Один із тих, хто взяв на себе ініціативу на селищі РТС, 13-річний Данило. Він розповідає, чому саме вирішив зайнятися цим і як усе починалося.
Ну, це, напевно, безпека за своє життя і безпека інших мешканців цього будинку.
Ще взимку він разом із батьками взявся за облаштування підвалу. Впоралися менш ніж за тиждень. Робота була складною, але родина прагнула зробити укриття безпечнішим і зручнішим.
Ми там поприбирали трішки, поставили декілька палетів, ну і столик, щоб могла стояти вода питна, ну і серветки також.
За його словами, людей, які спускаються до підвалу, небагато, але вони роблять це регулярно. Для них це важливе місце, де можна почуватися у безпеці. Попри складнощі, мешканці цих будинків продовжують покращувати укриття, піклуючись про свою безпеку і своїх близьких.
Мотоцикл не іграшка. Поліція знову проводить рейди серед юних водіїв. Цього разу без порушень, але профілактика триває.
Неповнолітні за кермом мотоциклів та скутерів. Дедалі частіше така картина на дорогах. Часто без шоломів, документів і знань правил. Щоб попередити можливі аварії, поліцейські вийшли в черговий рейд. Правопорушників виявлено не було. Однак з підлітками провели профілактичні бесіди.
Не треба ризикувати, бо, по-перше, це ваше життя, у вас ще немає тої реакції, немає тих навичок, які є у водіїв, які склали іспит, пройшли повне навчання. Можете передати там своїм друзям, якщо вони там катаються, да, без глушників і так далі. Особливо в тривогу. Ну, в принципі, воно не дуже, да, приємно для людей, які навколо. А ще й в тривогу, коли вони крутять по максимуму і воно відстрілює, а люди потім не знають, то летить шахед або то ви літаєте.
У підлітків перевірили документи на мотоцикли та нагадали про заборони.
Зміна конструкцію транспортного засобу, особливо вихлопної труби, забороняється для того, щоб в нинішнє время йде зараз повномасштабна війна, для того, щоб можна було громадянам зреагувати на повітряну тривогу. Чутно було, що чи це летить шахед, чи то хтось іде на транспортному засобі на мопеди. Не їздить друг за другом, їздить, соблюдає правила дорожнього руху, щоб були всі відповідні документи, мотошоломи. Достигли віком 16 років, можна зробити собі посвідчення водія категорії відповідно А або А1. Тут в населеному пункті не більше 50 км на годину з дотриманням правил дорожнього руху.
Після профілактичної бесіди неповнолітні забрали мотоцикли та покотили їх додому. Такі профілактичні заходи триватимуть і надалі. У фокусі безпека дітей і водночас спільна відповідальність батьків, громади та кожного учасника дорожнього руху.
Ціни на молочні продукти влітку традиційно знижуються, а асортимент зростає. У павлоградських продавців свіжий товар і стабільний попит. Та як довго триватиме така ситуація, залежить від багатьох факторів.
Ціни вниз, якість доступна. Свіже молоко, сметана, вершки та яйця, а також сир. Усе це є на прилавках ринку. Продавці кажуть, цього літа продукти не тільки якісні, а й доступніші. Ціни в продавців хоч і схожі, однак асортимент і кількість товарів суттєво відрізняється.
Молоко 40 літрів, сир 120 кілограм,
А сир? А це що?
це вершки 170 пів літра.
Сир жирний виходить 200 гривень кілограм. Віяний сир 120 гривень кілограм.
А ось це вершки чи
Вершки виходять 170 гривень пів літри, 340 літра. Сметана виходить 140 пів літри, 280 літра.
Молочко, да, коштує літр 40. Тепер сливки, да? Літр 350 літр.
А сметана є?
А сметанка 120. А 240 буде на кілограм, 240 на кілограм. 120 пів літра, а кілограм 120. Творожок обезжирений, віяний, коштує пів кіло 70, кілограм 140.
За словами продавців, ціни на молочні продукти знижуються щороку саме влітку. Причина в сезонності.
Зараз ціни виросли чи залишились приблизно?
Ні, упали.
Упали? А у зв'язку з чим, не знаю?
Кажуть, що в зв'язку з тим, що жара, трава на дворі. І коровам не надо, нічого не треба давати більше. Не нашої роботи.
Нічого не треба.
Найчастіше з продуктів купують вершки та сир.
В основному зараз вершки більше беруть, тому що молода картошка, ну, так більше беруть вершки на молоду картошечку. От творог беруть теж, ну, сир беруть, молоко, все, так все беруть потрошки.
Серед покупців переважно люди старшого віку. Найбільший попит на продукцію у вихідні.
Постоянні йдуть, в основному постоянні, багато постоянних, та і так йдуть люди.
Більше вони овочі, фрукти покупають. Ну і до молочки підходять все рівно. Старшого більш ходять, старшого віку.
Ті, хто звикли до домашнього, так?
Молодші, да. Хто розуміє, ті люблять молодшу домашню продукцію. Ті більше ходять.
На ринку прогнозують, ціни до кінця літа залишаться стабільними. Далі ситуація буде залежати від кормів, попиту та погоди.
На цьому у нас все. Дякую, що були з нами. Побачимось наступного тижня у програмі «Події тижня». До зустрічі!